Стільки різноманітної випічки від пекарів з усього західного регіону івано-франківці ще не куштували. Кошички з круасанів, здобні соняшники та підкови на щастя. 20-кілограмовий коровай вкритий солодкими ромашками. Ці шедеври виробники хлібобулочних виробів презентували на Прикарпатському святі хліба.
Готувалися тиждень, думали, малювали, що маємо спекти, бо ми переважно печемо хліб. Але для свята ми зробили караваї різні.
Випікали, може, дехто після роботи лишався, так як домашнє завдання виконував, щоб все було гарно на виставці.
У конкурсній програмі змагання у номінаціях «Кращий коровай» та «Кращий торт-2010». Фантазія пекарів та кондитерів розгулялася не на жарт. Світ побачили солодкі хатки з подвір'ями, штахети, млини, лісові галявини та їх мешканці. Або й ось такі проводи на полонину. Пухнасті білосніжні вівці з бізе та гуцули наче справжні. Не менш вражаючою є візитівка Прикарпаття. Для розпису цих писанок до великоднього кошика віск не знадобився. Вистачило й кольорової патоки. Смаком шедеври естетики не поступаються. У доброго хліба, кажуть знавці, секрет один.
І бабуся, і мама вчили пекти хліб. На пекарні навчилася трохи. Якщо ви печете хліб з любов'ю, у вас завжди вийде смачний хліб. Якщо ви з охотою печете, якщо так тільки, щоб спекти, то він відповідно і буде відповідно.
Особливий смак має хліб, випечений на дровах. Щоправда, він дорожчий, адже така паляниця потребує значно більше часу та сил. Однак результат себе виправдовує.
По запаху, по якості, смак, і на розрізі краще, і більше пористий такий, смачніший, не кришиться. Хліб взагалі випікається без ніяких добавок, суто на дріжджах, без ГМО.
Близько 20 хлібобулочних виробників пригостили гостей свята дегустаторськими сухариками та випічкою.